Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми готуємось до Гелловіну. Тобто будемо створювати мило ось в такій пластиковій формі. Форма досить важко заливається, бо вона круглувата. Тобто все мило, що ми заливатимемо, буде збиратися посередині. Ну, ми з цим впораємось, я думаю. Тож давайте починати. Нам знадобиться основа прозора та біла, дві баночки, так як наше мило буде з двох кольорів складатися, палочки для перемішування, можливо, глітер, темне золото називається, але я не впевнена, пігмент червоний та жовтий. Віддушку візьмемо чорний лід. Мені здається, символічно буде. Спочатку візьмемо трошечки мильної основи. Буде там і біла, і трохи прозорої для більшої насиченості кольорів. Ходімо розтоплювати. Так, основу ми розтопили. Тепер додамо жовтий барвник, добре-добре перемішаємо і будемо починати заливати форму. Завдання це буде не з легких. Подивимось, що в нас вийде. Основа трошки підостигла, і тільки тоді ми додаємо віддушку, бо якщо додавати її в дуже гарячу основу, вона просто випарується і мило не буде пахнути. Збризнули нашу форму, збризнули основу і потихеньку, потрошку розподіляємо нашу основу.
Не вийшло в нас так, щоб основа була поза очами і ротиком, але нічого, ми цей момент виправимо. Так як шар тоненький, вона доволі швидко застигне і будемо зайве вирізати. Оченятка виріжемо і ротик. Основа підзастигла і починаємо працювати ножем. Дуже обережно, потихеньку. Сильно натискати не треба, щоб не пошкодити саму форму. Мило ріжеться доволі легко. Обережненько, обережненько починаємо вирізати по контуру. Заходьте на мою сторінку в інстаграм, там дуже багато цікавих милок. Підписуйтесь, дивіться. Ну, я думаю, чудово ми все вирізали, дуже гарно виходить. Тепер будемо розтоплювати прозору основу. Це буде наш другий шар, з якого будуть складатися оченята та ротик. Думаю, стільки нам вистачить. Ще трошечки. Ось, цього має бути достатньо. Розтоплюємо. Після того, як ми розтопили основу, додаємо, звісно, червоний барвник, добре перемішуємо і обов'язково треба зачекати, поки наша основа трошки охолоне. Трошки охолола, додаємо віддушку. Ще трошечки треба було зачекати, щоб утворилася така тоненька плівочка. Для того, щоб при заливці другого шару перший не розтопився і кольори не перемішалися.
Процарапавши зубочисткою перший шар для кращого зчеплення з другим шаром, ми бризкаємо і основу, і обов'язково форму. І потихеньку заливаємо. Глітер золотий, я думаю, тут буде зайвий, тому на цей раз ми його не будемо використовувати. Чудово! Форма така, що сама не стоїть, тож ми її закріпимо, щоб вона не впала і не розлилось все. І будемо чекати. Наше мило застигло. Дивіться, як прикольно вийшло. Зайве ми зараз обріжемо. Те, що в нас трошечки повитікало через те, що форма нестійка. І будемо потихеньку витягати наше мило з форми. Найголовніше – це запустити повітря під форму, і тоді мило дуже легко витягається. От і все. Наше мило готове. Мені подобається, а вам? Підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових відео. І обов'язково переходьте за посиланням в описі. Все буде Україна!